Скажеш, коли ти будеш готова.
Угу. Давай.
Угу.
Еверест – це недосяжна і страшна вершина, тому що там померло багато людей і на нього дивляться як на жах. Але колись для мене Ловачка здавалася дуже великою горою, коли я ще маленька була. Я на неї дивилася і думала, боже, як туди залізти? Зараз піднімаюся, і для мене дуже символічно сюди зайти, тому що вона якась перша, можна сказати, була вершина в моєму житті. Коли ти в горах знаходишся на такій відстані, далекій від рідного міста, від рідної України, починаєш ставати сентиментальною. По ночам в палаці, коли мені дуже було холодно, і я намагалася думати про щось інше, згадувала рідне Mukachevo, згадувала ці простори, цю красу. Ще рік тому назад, тому я не казала про цю ідею, всі казали, ні, ти що, ти не готова. Але чомусь я не сумнівалася ні на секундочку. Зараз я розумію, що Еверест був найкрутішою пригодою в моєму житті. Саме так я до нього відношуся. Тому що десь, може, я й егоїст, але це була ціль стати першою українкою, і я її виконала. Не було цілі покорити цю гору, було ціль покорити себе, тому що коли ти дізнаєшся, що ти можеш потрапити в історію, воно мене заділо, скажу чесно.
Так, знімається місто.
І може наші очі роз'їдає дим, та ми не помічаємо, бо вогонь наш побратим. Наші очі заливає піт, та ми не закриваємо їх і дивимось на світ, і далі йдем.
А ну-ка, добивай его!
Ми далі йдем вперед, ми далі йдем,
Есть! Молодец!
ми далі йдем вперед.